Весь час, коли ми були в складі Російської імперії, українську мову забороняли більше ніж п'ятдесят раз. Петро Перший переназвав Московське князівство в Росія, вкравши у нас назву. Засновник Академії наук Росії Михайло Ломоносов навчався у Києво-Могилянській академії. А чому у Києво-Могилянській академії? А тому, що в Росії не було ніякого вищого учбового закладу. Києво-Могилянська академія була заснована митрополитом Петром Могилою у тисяча шістсот тридцять другому році. А Академія наук в Петербургу заснована майже через сто років, у тисяча сімсот двадцять четвертому. Ясне діло, що Петро Перший не хотів і не міг залишати таку конкурентну культуру далеко від своєї столиці. І методом репресій і заборон знищували все, що можна українське. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році імператриця Катерина Друга знищила Запорізьку Січ. Після цього переназвала свою країну в Великоросію, а наші землі в Малоросію. Звідси й походять різні стереотипи, що українська мова, мовляв, це діалект російської мови.